І зараз я до слова хочу попросити тендітну жінку, яка в першу ніч Євромайдану вночі з 21 на 22 число тут біля пам'ятника Шевченка стояла зі своїми студентами. Представниця Зарваницької ініціативи, проректор університету імені Івана Франка, пані Дзвенислава Мамчур.
Дорогий український народе, я вітаю вас, що так багато нас сьогодні на цій площі. Коли ми починали 2 ночі тому, була жменька наших студентів. Сьогодні нас багато, як і багато на київських площах і на майданах інших міст. Нас найдорожче, що в нас є, це Україна і наше майбутнє. Наше майбутнє сьогодні – це ті студенти, які піднялися і кажуть своє «ні» цьому режиму, і кажуть «так» Євросоюзу. Тому ми повинні зробити все, щоб підтримати їхні вимоги. Їхні вимоги вони в перший день задекларували. І поки стоятиме ця сцена, ми повинні побачити не тільки львів'ян, не тільки студентів, а викладачів, ректорів, які прийдуть і підтримують своєю позицією наших студентів.
Правильно! Правильно, правильно!
А то ректори позаховувались.
Зараз нас багато, але згодом вечором нас стає менше. І тільки ті студенти, які найвідважніші, найсильніші, залишаються ночувати на Майдані. Тому я прошу, від сьогодні буде стояти намет і будуть листки паперу, де ви зможете записати себе на чергування, щоб вночі вони не були одинокими, щоб вони не були самотніми. Я прошу всіх депутатів, які не в Києві є тут, я прошу вас, львів'ян, записуватися чергування. По 2 години вночі ви можете це організувати. Вони не мають бути самі, нас має бути багато, щоразу багато, більше і більше. І ви чули, що ми сьогодні повісили великий прапор Євросоюзу на високому замку. Був дощ і був туман. Але туман цей розійдеться над Львовом і над всією Україною. І весь світ побачить наші прагнення, що ми є Європа, що ми є і хочемо прямувати в Європейський Союз. Підтримуємо нашу молодь, будьмо з ними. Україна єс! Україна єс! Україна єс! Україна єс! З нами правда! З нами правда! З нами правда!